Він довгі роки сидів у Верховній Раді, заробляючи захмарні статки і тиражуючи кремлівські наративи. За свою кар'єру Нестор Шуфрич декілька разів змінював політичні табори, але завжди був вірним проросійським силам. З вами Дмитро Драгонов. Докладніше про те, як нардеп став символом держзради в українській політиці і де він зараз далі. Підписуйтесь на наш канал. Нестор Шуфрич народився у 1996 році в Ужгороді. Його батько військовий, вчитель фізкультури, тенісист, очолював спортивну школу і обласне «Динамо». У 1992 році майбутній політик закінчив Ужгородський державний університет за фахом історія. Пізніше він здобув науковий ступінь кандидата економічних наук. Професійний шлях Шуфрич розпочав ще під час навчання, працював перекладачем, потім в кооперативі, а згодом в бізнесі. Також у 90-х він очолював компанії «Текоп Карпат» та «Вестконтрейд», займався торгівлею вугіллям, будматеріалами і навіть експортував за кордон. У 1996 році Шуфрич робить перший крок у велику політику, вступає до Об'єднаної соціал-демократичної партії України. Його політичні амбіції швидко ростуть. Вже за кілька років він стає заступником голови партії і тісно співпрацює з лідерами проросійської політичної течії. Шуфрич завжди був майстром з політичних маневрів. Він десятиліттями сидів у Верховній Раді, змінюючи прапори від СДПУ до партії регіонів, а пізніше опозиційного блоку та ОПЗЖ. За цей час нардеп встиг ініціювати 117 законопроєктів, проте чинними з них стали лише 11. Також Шуфрич подавав сотні правок до законопроєктів державного бюджету і земельного закону, однак більшість з них не були враховані. Шуфрич активно виступав проти буцімто необ'єктивного тиску на опозиційні медіа. На посаді голови комітету свободи слова він критикував законопроєкти щодо обмежень доступу до медіа чи накладення на них нових правил. Також наполягав на необхідності захисту медіавласників, незалежно від їх поглядів. При цьому, за даними «Чесно», він використовував свою владу, щоб блокувати журналістів, яких вважав ворожими, зокрема «Слідство інфо». Шуфрич неодноразово публічно підігрував російським наративам. Так він заперечував, що Росія – агресор, а її вторгнення на Донбас називав громадянським конфліктом. Також нардеп підтримував економічну лібералізацію, але водночас виступав за збереження преференцій для бізнесів олігархів зі свого кола. На рахунку Шуфрича чимало гучних інцидентів, в тому числі бійок у парламенті і за його межами. Так, у 2004 році під час президентської кампанії Віктора Ющенка люди Шуфрича штурмували Майдан, а він сам особисто брав участь у сутичках з прихильниками майбутнього президента. У грудні 2018 року в Раді спалахнула сутичка після того, як Шуфрич зірвав у сесійній залі плакат із зображенням Віктора Медведчука.
Також він мав конфлікти з Юрієм Луценком і Сергієм Льовочкіним. Своєю чергою радикал Олег Ляшко заявляв, що у 2012 році Шуфрич пропонував йому хабар у 3 мільйона доларів, щоб він не йшов на вибори по тому ж округу, що й конфліктуючий з Шуфричем Рудьковський. Також Шуфрич був лідером серед політиків, яких найчастіше били і закидали яйцями. У вересні 2014 року його відлупцювали в Одесі біля будівлі облдержадміністрації. Активісти правого сектора, Автомайдану та Євромайдану напали на депутата, коли він прямував на прес-конференцію. В результаті інциденту у Шуфрича на обличчі залишилися синці, садна та, за деякими даними, навіть струс мозку. Вже за місяць у Миколаєві активісти правого сектору і народного ополчення Миколаївщини обстріляли політика яйцями під крики «Геть з Миколаївщини». Нестор Шуфрич був одружений тричі. Його перша дружина Ірина, донька одного із секретарів Закарпатського обкому. В цьому шлюбі у 1988 році у політика народився син Олександр. Другою дружиною Шуфрича стала модель Наталія Ворона. У 1994 році у пари з'явився син Нестор. Втретє нардеп побрався з тележурналісткою з Харкова Катериною Майковою. Молодша за нього на 19 років жінка народила Шуфричу трьох дітей – сина Івана і двох доньок – Марію та Ганну. До повномасштабної війни політик разом з родиною проживав у Києві, а також мав нерухомість в Козині і на Закарпатті. На відміну від багатьох інших українських політиків, Шуфрич не надто приховував свій статус і вносив дані про майно своєї сім'ї у декларації. Зокрема, станом на 2020 рік родина Шуфричів мала 35 готових об'єктів нерухомості і ще 6 в процесі будівництва. Серед них квартири у Києві площею від 70 до майже 500 квадратних метрів, нежитлові приміщення, декілька гаражів і земельна ділянка з вражаючою площею у 8 гектарів. Дохід у вигляді зарплати народного депутата тоді складав трохи більше ніж півмільйона гривень на рік. Готівкою Шуфрич зберігав понад 5 мільйонів гривень, більш ніж 2 мільйона євро і приблизно 2,5 мільйона доларів. Також родина політика володіла колекціями антикварних предметів, старовинних ікон, книг і зброї. Сам Шуфрич мав частки і корпоративні права у бізнесі. Деякі з них він передав в управління іншим особам, а частина компаній була прикрита через підставні фірми. Це дозволяло політику приховати власність та уникати повного декларування. У 2023 році проти Шуфрича офіційно порушили справу за держзраду. За версією слідства, він міг співпрацювати з російськими спецслужбами та поширювати проросійські наративи про те, що українська держава є штучним утворенням, а ми й росіяни – один народ.
Завдання він, ймовірно, отримував від агента ФСБ Володимира Сівковича. Під час обшуків у Нестора Шуфрича слідчі знайшли російську символіку та документи, які стали доказами у справі. У лютому 2024 року СБУ та ОГП повідомили Шуфричу нову підозру, цього разу за фінансування Росгвардії. За версією слідства, він нібито оплачував воєнізовану охорону своєї нерухомості, розташованої в окупованому Криму. Крім того, з'ясувалося, що частина його медіахолдингу раніше належала структурам, пов'язаним з кумом Володимира Путіна Віктором Медведчуком. З 2023 року політик перебуває під вартою в СІЗО. Попри підозру в держзраді, депутатський мандат і формальні позиції Шуфрича не були втрачені. Суд дозволив йому займатися депутатською роботою. Крім того, він залишається у складі Комітету Верховної Ради з питань свободи слова. Водночас, за словами нового голови комітету, фактично нардеп не бере участі у засіданнях. З вами був Дмитро Драганов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Олігарх Ігор Коломойський вже 2 роки перебуває у СІЗО за чотирма підозрами. Три з них стосуються заволодіння коштами Приватбанку, ще одна – замовного вбивства. Весь цей час на його повернення чекає розкішний маєток вражаючих масштабів поблизу Дніпра. Телеграф UA розповість, що відомо про будинок олігарха, і покаже, як він виглядає. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Будинок Ігоря Коломойського розташований у селі Нікольське на Дніпрі за 50 кілометрів від міста. На території населеного пункту є давнє слов'янське капище з кам'яними брилами, через що його ще називають українським Стоунгенджем. Дім олігарх побудував на місці колишнього державного пансіонату та дитячого табору, а по сусідству з ним жив його бізнес-партнер Геннадій Боголюбов. За документами, елітна нерухомість належить ТОВ «Рікона ЛТД», що зареєстрована на офшорній компанії олігархів. Коломойський і Боголюбов звели комплекс на 10 гектарах землі. Загалом їх володіння передбачають 13 об'єктів нерухомості, серед яких 4 поверхові котеджі, гостьові будиночки, сауни, басейни і спортивні зали. Також на території є тенісні корти, футбольні поля та баскетбольні майданчики. Маєтки бізнесменів перебувають під охороною і дуже схожі між собою, оскільки були однаково спроєктовані. В особняках є кілька спалень та санвузлів, вітальні, кухні, басейни та спортзали. Біля будинків також розміщений дебаркадер, берегова споруда на воді, де є ресторан і номери для відвідувачів. Також олігарх подбав про причал для моторного човна. На території маєтку насаджені клумби, газони та дерева. Цікаво, що працівники Служби безпеки України майже годину шукали маєток Коломойського для того, щоб провести там обшуки. Втім, зрештою, все ж знайшли, і тепер олігарх ще не скоро повернеться у свої володіння.
Якщо його вина у справі про шахрайство буде доведена в суді, Коломойському загрожуватиме від 8 до 12 років в'язниці із конфіскацією майна. А у разі, якщо його визнають винним в організації замаху на вбивство, то екс-мільярдеру може світити навіть довічне ув'язнення.